Наближається Великдень, і я поспішаю поділитися з вами рецептом глазурі. Така глазурь дуже вдала. Вона не липне, не кришиться, і такий рецепт вас ніколи не підведе. Такої глазурі вам вистачить на 6 середніх пасочок. Давайте готувати. Міксером збиваю 2 холодних білка, які я тільки що достала із холодильника. Поступово, не перериваючись, всипаю цукрову пудру. По рецепту у мене йде 170 г цукрової пудри. Міксером я працюю приблизно 3-4 хвилини. Має вийти густа біла маса, яка не буде стікати із міксера. В самому кінці додаю чайну ложку лимонного соку і збиваю ще 10 секунд. Глазур готова, можна прикрашати нею пасочки. Застигає вона приблизно через 30-40 хвилин. При нарізанні не кришиться і дуже довго тримається. Скористайтесь таким рецептом, я впевнена, він вас не підведе. Бажаю вам щасливої смачної паски!